Привіт! І ми приїхали в готель Nep Kids. Другий раз, другий рік.
У нас 227 номер.
Ми пірати. Заді тебе динозавр.
Відкривай.
<laughs> Чи черепаха.
Відкривай. Отакий він коридорчик. Заходимо.
Як круто!
Вставляй світло.
Подивіться. У нас двохповерхове ліжко.
Клас. Закривай.
Ідемо.
Так.
Так, давай перш почнемо з ванни.
Давай.
Почекай. Я сюди поставлю.
Світло.
Так. Я роззуваюсь, щоб намастити.
<laughs>
Коротше, у нас душ тут великий. Телевізор, туалет, рушничок Vila Galé.
Велике зеркало.
О, під мій ріст.
І душова.
Перший раз, мама! Перший раз під мій ріст. Що не буде все текти сюди. Так, йдемо далі. Тут у нас така шафа кольорова.
Шафка кольорова.
Для чого це? Мама, диви, що є.
Так, відкривати пиво.
<laughs>
Така яскрава кольорова кімната з двоповерховим ліжком.
Подивіться.
Ось тут тато, привіт. <laughs>
Подивіться! Горка! Горка! Горка в ліжку! Отак можна залізти сюди, от сюди. Тут ліжко моє, і отак от, і ой.
Класно.
От тут все таке кольорове, а тепер вид на вулицю.
Два стільця. Так.
Подивіться, яка стіна.
Класна стіна.
Пуфіки, саме головне. Два. Два крісла ззаді тебе, мама.
І терасу покажемо.
Да.
З видом на басейн.
Чекай.
Один з басейнів і озеро.
Ідіть сюди. Це типа озеро, фальшиве.
Фальшивно, то як, ну, але озеро.
Вон басейн. Тут люди купаються, там ресепшн, там ще номера, там катамарана.
Столик маємо з кріселками.
Там катамарани є. Ай, печать, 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 печать.
Катамаран. Пече.
Лежаки, все. І там ще є багато активностей. Є ще там є ще дитячий басейн на два. Два дитячих басейн. Що з горками, типу, ми ще покажемо.
Угу.
І міст.
Ну, пішли заселятись?
Міст, подивіться.
Міст, так. Пішли заселятись.
І з боку нашого.